Заклали вибухівку. В Росії заявили про замах на Сергія Шойгу. Правоохоронці затримали раніше судимих громадян та іноземця, причетних до планування замаху.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Федеральна служба безпеки Росії повідомила про запобігання теракту проти секретаря Ради безпеки та колишнього міністра оборони країни-окупанта Сергія Шойгу. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, інцидент мав відбутися на Троєкуровському кладовищі під час відвідування ним могил родичів. За версією Еф Ес Бе, до підготовки замаху були залучені українські спецслужби, нелегальний мігрант з Центральної Азії, двоє раніше судимих росіян з наркотичною залежністю та розшукуваний у Росії Джалоліддін Шамсов, який нібито наразі перебуває у Києві. Під час обшуків у фігурантів вилучили засоби зв'язку з перепискою зі співробітником українських спецслужб та пристрій відеоспостереження, замаскований під декоративну вазу з квітами. Як повідомляють у Еф Ес Бе, вазу встановили на могилі невідомого чоловіка, щоб пізніше закласти туди вибухівку. Також Служба безпеки країни-окупанта оприлюднила кадри затримання трьох співучасників підготовки теракту. За оцінкою експерта Георгія Туки, ймовірність заколоту в Росії існує лише теоретично. На практиці такий сценарій малоймовірний, зазначає він. Експерт пояснює, що протягом останніх років, особливо за останні два роки, Путін та його оточення системно ліквідували будь-яку внутрішню опозицію. Унаслідок цього у сучасній Росії фактично не лишилося сил, здатних організувати ефективний опір режиму. Як повідомлялося, раніше з'явилося питання про можливість перевороту в Росії. Навіть представники зет-громадськості зараз бояться щось говорити проти російського диктатора Путіна, адже ці слова можуть виявитися останніми. Крім того, шведсько-американський економіст та дипломат Аслунд вважає, що завершення війни в Україні могло б відбутися через переворот у Росії, який призведе до зміни влади. За його словами, більшість воєн не закінчується шляхом переговорів. Про це він розповів у інтерв'ю телеканалу «Еспресо».